Збирати. Так.
Сідаємо, сідаємо.
О, хлопчик, а ось місця скільки багато хлопці, місця скільки багато.
Так, слухаємо. Хлопці, Ярик, двигайся, двигайся. Хлопці двигаються. О, ну що, капустниця, прийдеться й тобі проявити свій талант.
Та я вже го- я готова.
Двигайте, двигайте. Так, дівчатка, долоньки наші де? Ручки, рахуємо нашим хлопцям. Один. А ну, хто сильніший? Притягуємо, притягуємо, притягуємо. О, батьки допомагають. Молодці! А наші батьки чоловіки не бажають?
Нічого собі сильні які.
Бояться. Хлопці бояться, мабуть, ви сильніше. Молодці, а ну похлопали всі. Молодці.
Дівчата, ну я перевірила, хлопці у вас сильні. Тепер знаєте, буде машина моя штовхати. Добре. Дівчата, хлопці я то перевірила. А от дивлюся на вас, якісь у вас ручки ніжненькі. Манікюр який. О, та такими ручками тільки цукерки їсти. А я сюди їхала. Спішила, хустки по, по свої попрала. А вони ще мокрі.
А висушить, мабуть, ніколи, да?
Треба підсушити.
Ну да, да, да.
Хлопці, хочете перевірити, які у вас дівчата хазяюшки? Так? Ну, хазяюшки, шикуйтеся в команди, будемо сушити мої хусточки.
А ну, дівчатка, шикуємося. Дівчатка, дівчатка, дівчатка.
Добре?
Так, дівчатка.
А де ж наша вірьовка? Ух, яка хазяйка!
Хозяйка, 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 быстро.
Вірьовка є. Дівчата, хустки є, защіпки є, треба вішати білизну.
Так, хлопці приготували долоньки, батьки долоньки.
Хлопці, рахуємо.
Готові?
Один, два, три, початок.
Один.
Три.
Дівчатка. Батьки, не чуємо вашої допомоги. Добре.
Ой, молодці, молодці.
Батьки погано хлопають, і ми повільно бігаємо.
А ну, хазяйка, тримайте. І я ж свої хустки, так? Зачекайте.
Згадала, згадала. О, поаплодували.
О, хлопці, подивіться.
От молодці, а я сумнівалася, тепер не буду.
Висушила.
Добре, добре, так, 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 так.
Мало того, що їй повісили, вона ще у нас висушила. Так, діти. Ну, мабуть, треба нам пісеньку заспівати, щоб наша капусниця достовірила, що ми вообще взагалі талановиті з вами, да?
Ви що, ще й співати вмієте?
Вміємо співати?
Оце так диво. Ну, давайте заспіваємо.
Скоро, скоро в рідний край завітає Миколай, принесе свої торбинці для усіх дітей гостинці. О, святий Миколаю, приходи скоріш, благаю. Святого Миколая у віконця виглядаю, подаруночків багато, бо я слухав маму й тата. О, святий Миколаю, приходи скоріш, благаю.
О, ой, які ж ви молодці, як гарно ви співаєте.
Діти, щось ми з вами загралися, затанцювалися, заспівалися. Я думаю, що час нам уже чекати Святого Миколая.
Що вже?
Ну, вже час.
Так, треба ж прихорошитися.
Да, да, да. Замету...
Дітки, я цього моменту вже давно чекаю.
Так, заметушилась.
Де ж він, де ж він?
Присядь, присядь, будь ласка, якщо хочеш дочекатися і отримати подарунок. Веди себе тихенько. Ой, чую, я щось чую. Дітки, чуєте?
Там высоко, где только звезды светятся луной, там далеко, где все так просто, мир неземной. Мир, где добро правит без власти светлым огнем. Чье-то крыло дарит счастье ночью и днем. Ангел летит, ангел зовет за собой, ангел хранит мой небосвод Голубой. Ангел горит, и понимаю я, это парит в небе душа моя. В призрачном тле мы себе сами с тени огни, но на земле под небесами мы не одни. Помни о том, что кто-то свыше смотрит на нас. Помни о том, он нас услышит в трудный наш час. Ангел летит, ангел зовет за собой. Ангел хранит мой небосвод голубой. Ангел горит, и понимаю я, это парит в небе душа моя. Ангел летит, ангел зовет за собой. Ангел хранит. И понимаю я, это парит в небе душа моя.
Чую, чую, вже прийшов і подаруночки приніс. Дякую вам, мої янголятка, що вказали мені путь. Сідайте, будь ласка. Добрий день, дорогі дітки. Добрий день. Добрий день, дорослі. Добрий день. Зі святом вас вітаю, з наступаючим. А чи я сюди попав? Цілий рік наглядав за всіми дітками, чи вони слухняні, чи добрі, чи чемні.
Добрий день, святий Миколаю! Дійсно, ти до нас прийшов. Поглянь, які в нас гарні діти, які вони наряджені, які вони талановиті.
Гарні, гарні.
Талановиті, талановиті, сама перевіряла.
А ти що тут робиш, капосниця?
Розумні.
Тебе що сюди запросили?
Так я ж без запрошення, ти забув.
Ти шкоди не наробила тут, ні?
Ні, ні.
Ні, дітки, не наробила вона шкоди.
Ні, святий Миколай. Ні, вона з нами грала, танцювала, співала, була така слухняна.
Так, а? А, ну добре. Добре, добре, я задоволений. Залишайся.
А зараз, Миколаю, ми приготували для тебе пісеньку.
Правда?
Возвеличити тебе.
А ну заспівайте, я послухаю залюбки.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на серця нам помагай, Миколаю, Миколаю.
Дякую за таку гарну пісню. Я вас теж дуже люблю, дітки. Сідайте. А ось послухайте, я ж по всіх країнах вітаю діточок. І коли я був в Австралії, я там бачив таку цікаву тваринку, яка дивно плигає, а звуть її кенгуру. А ви вмієте стрибати, як кенгуру?
Вміємо.
А ну покажіть мені, будь ласка.
А ну давайте, за Мирослава, ця колонка, за Мирослава.
А за Лізочкою ця команда, станьте.
А я подивлюся.
Хлопчики, за Лізочкою.
Повертай, Поліночка. А ну шикуємо, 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 шикуємо.
Так, готові? Проходьте, проходьте, командочка, команда Лізи.
Так. Ви пам'ятаєте, як кенгуру стрибає? Всі пам'ятаєте?
Так, о!
Я зараз подивлюся, перевірю, як
Так, зараз ми будемо. А на чому ми будемо стрибати?
Та зараз, зараз.
Ой, капосниця заховала.
А, які ж ви розумнички. Так, тримай. Гірю сильним діткам дають.
Так, тримай.
Веселим. Тримайте. Так, готові?
Ну що, покажемо, як стрибає кенгуру?
Покажіть.
Так? Батьки нам допомагають.
Батьки, один.
Один, два, три, початок гри.
Так.
Батьки, батьки допомагають. Давай, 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 давай. Щось батьки погано допомагають. Ой, молодець. Так.
Так, робити ось так. Обережно. Ви думаєте, легше буде кенгуру?
О, молодці. Давай. Молодець, молодець. Ой, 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 умничка, молодець. А ну, хлопаємо, хлопаємо.
Молодці! Так, давай. Поїхали! Давай, давай, давай. Хлопаємо, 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 хлопаємо. Молодець! Ну що, святий Миколай, такі, як кінгуру, чи справжні, ну молодці, а ну похлопали собі.
Ой, спра... справжні кенгурята, справжні. Мені сподобалось, молодці. Такі спритні та швидкі всі, дівчатка й хлопчики.
Дітки, ну що ж ви, подарунки від Миколая чекаєте?
Да.
Так. А ви йому хоч що-небудь приготували?
Ну, звичайно.
Ну, хоч якийсь подаруночок малесенький.
Я теж люблю подарунки. Приготували мені?
Звичайно, звичайно, Миколай. І ми тобі зараз розкажемо віршик. Поліночка, йди.
Розкажіть, будь ласка, а ну хто вивчив до мого свята?
О, віршик. Я також послухаю.
Підходь, підходь до Миколая.
Голосно.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто де живе, знає, як себе веде.
Молодець.
Ще.
Чесним діткам хоч потроху, чобітки і панчохи, він кладе платіжки, а нічемно мишки.
Правда, правда, молодець.
Я святого Нику Тато дуже, дуже добре війна свято, що віток та слухняних діточок має у торбинці на приємніші гостинці.
Ось так. А ще, святий Миколай, ми для тебе приготували гарну пісеньку.
Заспівайте, діточка, ну я послухаю.
Кличуть діти і дорослі, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю. Ми сльозами всі оселях, ми тебе зустрінемо, святий Миколаю. Святий Миколаю. Ми на тебе так чекали, любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю, чистота у всіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю, святий Миколаю. У твою ласку, любий Миколаю.